Всім привіт! На зв'язку Cartoon Лабораторія і з вами я, Тетяна Бульба. Сьогодні я пропоную поекспериментувати з артом у стилі Spider-Verse. Зараз на екрані ви бачите результат моєї експериментальної діяльності, і зараз поетапно я покажу, як я до цього прийшла. На нашій Cartoon лабораторії ми розбирали стиль Spider-Verse, і я запропонувала зробити таке домашнє завдання – взяти оцей невеличкий пропс і спробувати зробити концепт у стилі Людини-павука. Ну і звісно, як будь-який порядний не вчений, я перш за все вирішила зробити це завдання сама. Тому кроком першим буде налаштувати свій робочий простір. Я трошки звужую свій референс і виставляю його збоку від того місця, де я планую малювати. І далі переходжу до стадії другої – грубий скетч. На цьому етапі я дуже грубо накидаю всі форми, які я бачу, і трохи їх коригую. Я на цьому етапі люблю працювати синім кольором, щоб потім було легше наводити основні лінії. Етап номер 3 – скетч. Попередній етап можна було назвати скетчем скетчу, він був потрібен мені для того, щоб я трошки зрозуміла для себе, що де знаходиться. А тут я виставляю перспективу, у моєму випадку це одноточкова перспектива, і зменшую прозорість попереднього шару, і поверх нього на наступному шарі малюю власне скетч. Там, де це доцільно, я використовую функцію симетрії, хоча насправді у цьому особисто малюнку вона не завжди дуже корисна, так як тут дуже мало симетричних об'єктів. І перший скетч у мене зазвичай виходить дуже такий очевидний, як бачу, так і малюю. Тому після цього я додатково звертаю увагу на форми. Я обвожу їх поверх, заливаю по контуру і трошки починаю коригувати силует, намагаючись застосувати правила дизайну. Тобто щось має бути більшим, щось має бути меншим, десь має бути більш завантажена зона, десь має бути зона відпочинку. Паралельно я фліпаю цей силует і під нього потім підганяю line. Flip допомагає мені зрозуміти, що де я могла пропустити, і подивитися на нього під новим кутом. Наступний етап я називаю clean-up, тобто вичистка. Насправді це ще не буде мій остаточний line, я просто беру більш чіткі лінії і накидаю їх поверх скетчу. Також ви можете помітити, що дуже часто я використовую симетрію там, де це доцільно, знову ж таки, тому що це все наразі робиться ще для того, щоб я зрозуміла, з чим я працюю. Я вже краще розумію об'єкт на цьому етапі, ніж на етапі першого прескетчу. Але я не можу сказати, що я досі дуже гарно з ним познайомилась, тому насправді у мене завжди є оцей проміжний етап лайну перед остаточним лайном. Я, напевно, роблю на один скетч більше, <laughs> ніж люди це роблять. Але мені це потрібно для того, щоб краще зрозуміти об'єкт, з яким я працюю. І таким чином я поступово наближаюся до етапу, який я буду називати line. Це етап номер 5 – line.
І на цьому етапу я знову ж таки понижую прозорість попереднього шару і починаю вже більш чистою лінією малювати те, що мені потрібно. Вона все ще не буде ідеальною. Крім того, зауважте, я дуже часто використовую такий хитрий прийом, як намалювати швидко від руки лінію у тому ракурсі, в якому вона у мене виходить більш прямою, і потім шляхом трансформу повернути її туди, куди треба. Я знаю, що це такий трошки читерський прийом, і треба нормально вчитися контролювати руку в усіх ракурсах. Але я, по-перше, знаю, що багато хто працює шляхом того, що вони просто повертають холст під свою лінію, і я не розумію, чому би не повернути просто лінію. Тобто це одна із можливих опцій. А друге, це те, що на даному етапі я досліджую стиль Людини-павука. І для мене цієї задачі вже достатньо, тому я не хочу занадто сильно перевантажувати себе, я завжди беру тільки одну нову задачу за раз. Коли line готовий, ми поступово можемо переходити до його вичистки, і це етап номер 6. Я розумію, що це, напевно, звучить дуже смішно, що стільки є етапів вичистки лайну, але бачите, навіть після цієї прогонки у мене залишається дуже багато неточностей в лайні, і у мене насправді іноді не вистачає ментально терпіння зробити все зараз, тому мені легше зробити декілька підходів, навіть якщо між ними немає паузи. Просто якось поставити собі в голові галочку, що окей, цей етап я закінчила, а тепер переходимо на вичистку. Це дозволяє мені концентруватися, знову ж таки, на одній задачі за раз, і це робить цю задачу для мене більш простою і більше зрозумілою. До речі, я хотіла би звернути вашу увагу на те, що відео, яке ви зараз бачите, пришвидшено у 15 разів мінімум. І ця вся робота повністю зайняла у мене 8 годин. Причому line було зроблено десь години за 3, а весь інший час зайняли кольори, тіні та текстури. І далі я переходжу на етап корекцій, на якому я роблю виправлення певних форм. Я намагаюся зробити їх місцями покошеними, але при цьому зберегти всю іншу геометрію, щоб вона не виглядала розваленою. Етап номер 8 – базові кольори. Метою цього етапу є зробити заливки, і я керуюся принципом коробки олівців. Тому що у діджиталі ми, якщо будемо особливо колор-пікати із референсу, ми можемо дуже часто мати необмежену палітру кольорів. Нам це невигідно. Тому я ставлюся до цих кольорів як до обмеженої кількості кольорів, нібито у мене є коробка олівців. Наприклад, якщо це сірий, він у мене в основному на всьому малюнку буде один тип сірого, як ви зараз бачите на ящиках і на оцій коробці. А крім того, коли я колорпіком дивилася на мій референс, я помітила таку тему, що у референсі дуже сильно насичені кольори. Тобто рівень saturation, насиченості у них дуже часто вище за 60, а то і ближче до 90 і до 100. І я намагалася цю концепцію теж повторити у своїх основних кольорах.
Крім того, я хотіла подивитися, як воно виглядатиме в тоні, і зробила певні корекції, так, щоб в тоні воно виглядало логічно по планам. Відповідно до цього я поміняла деякі тонові рішення. І після цього я переходжу на етап тіней, де я накладаю світло та тіні. Тобто, базуючись на основному кольорі, який у мене є, я додаю площини, тобто поверхні, які знаходяться під різними кутами, а відповідно мають різне освітлення, я заливаю іншими кольорами, і це стане моєю базою для подальшої роботи із світлом і тінню. Якщо ви пам'ятаєте, у Spider-Verse вони хотіли уникнути усіх плавних переходів і намагались це вирішити за рахунок точкової текстури. Тому наразі я дуже сильно стараюсь уникнути усіх можливих градієнтів. Але насправді я не... Можливо, це моя помилка в даній конкретній роботі, але я не уникаю їх повністю. Я в деяких місцях все ж таки їх накладаю, але дуже-дуже делікатно, так, щоб їх фактично не можна було помітити неозброєним оком. Крім того, я хотіла би звернути увагу, що при першій прогонці тіней я перевела це у чорно-біле і помітила, що контрастність моїх тіней набагато менша, ніж контрастність референсу. Тому після цього я почала додавати контрастність для деяких тіней і додавати оклюжени, бо в референсі вони часто бувають дуже темними і таким чином створюють такий приємний контрастний вигляд для основної роботи. Ось це градієнти, про які я казала, я намагалась їх зробити якомога більш непомітними, і у цьому рішенні я не дуже впевнена. Насправді, уся ця робота – це такий собі невеличкий детектив, коли я дуже прискіпливо роздивляюсь референс на кожному етапі і намагаюсь вгадати, що було в голові і які ідеї закладали в це художники, які це робили. І, звісно, я не можу це зробити з 100% точністю, усе це є припущення. А крім того, я мушу боротися зі своїм автопілотом, який каже: «Заливай градієнти». Тому я намагаюсь просто знайти здоровий баланс між своєю психікою і тим, чого я намагаюсь досягти. Але сподіваюся, що мої градієнти не сильно зіпсували цю роботу, і я переходжу на наступний етап. Це етап 10 – текстури. І коли ми говорили про стиль Spider-Verse, текстури – це те, на що ми справді найбільше звертаємо уваги, тому що їх дуже багато. Але для того, щоб вони спрацювали так, як треба, необхідно, щоб усі попередні етапи теж працювали у стилі Spider-Verse і відповідали задумці. Тут я використовую точкову текстуру, і вона насправді буде тут багато де, особливо у тих місцях, де потрібні градієнти. Я намагаюся проаналізувати, що ще у референсі входить в поняття текстури. І розумію, що крім звичайних текстур, це різні наклейки і різні узори, тобто воно, окрім того, що ми звикли вважати текстурою, там текстура дерева, текстура шпалер, текстура паперу, вони ще використовують наклейки і багато різних стікерів, тому я намагаюся це використати. Наприклад, те, що я не бачила на попередніх етапах, це оці книжки. Зараз, коли я почала їх промальовувати, я побачила, наскільки книжки у референсі деталізовані різними маленькими кольоровими плямками і яким чином вони створюють такий завантажений busy паттерн, який додає до цього спайдерворсівського луку сам по собі. Принаймні, якщо ми говоримо про концепти Spider-Verse, а не про, власне, те, що пішло вже в фільм. Бо, звісно, вони по стилю відрізняються, і мене наразі, ну, не сильно, але відрізняються, і мене наразі більше цікавить концепти. Тому я додаю усі ці маленькі елементи, а також на цьому етапі, він фактично є невеличкою такою промальовкою, я намагаюся уточнити певні форми і зробити, щоб все працювало гарно, там, де потрібно додати текстуру, там, де потрібно її не додавати, щоб були зони відпочинку. І абсолютно все це я роблю на той розсуд, на той рівень спостережливості і знань, які у мене є наразі. Тому я, звісно, не стверджую, що це так зроблено було іншими художниками, бо, звісно, рівень цих художників, він надзвичайно великий. Але для мене було особливо дуже цікавим спостереженням, наскільки на кожному наступному етапі я можу побачити більше деталей, ніж на попередньому. Що, в принципі, теж є логічним, бо на більш ранніх етапах я звертала увагу на форми, на кольори, на більш загальні концепції. А вже зараз я можу спокійно думати з упевненістю про текстури і знаходити якісь невеличкі елементи. Крім того, те, що у нас була лекція по Spider-Verse, і я проговорила усі ці маленькі елементи, наприклад, такі як штрихування у тінях, воно дуже сильно допомагає на даному етапі, тому що іноді деякі речі я не можу помітити, але я знаю, що вони там мають бути, і я починаю їх спеціально шукати, і тільки тоді я їх помічаю. Тому це насправді дуже класна ідея виокремити усі ці речі до того, як почати працювати. Воно дуже допомагає боротися з автопілотом, який завжди хоче, щоб ми робили те, як ми звикли. І він трошки заважає нам взнавати щось нове. Отже, таким чином я потроху заглиблююсь у деталізацію, додаю текстурними пензлями і точковою текстурою все, що вважаю потрібним, і після цього переходжу на етап посткорекції. Це етап, коли я в основному вже все зливаю на один шар і починаю робити малюнок більш <laughs> схожим на той стиль, в якому я хочу його зробити, і просто дивлюся на нього, на референс, і намагаюся коригувати. Тобто я пам'ятаю, що треба щось в деяких місцях поламати форму, і я це роблю вже на даному етапі, щоб воно виглядало більш вільним. Тобто це вже другий мій заход на цю тему, і зазвичай, якщо це не в вашому стилі, це не так легко зробити з першого разу. Тому я просто на кожному етапі роблю паузу і ще раз себе питаю, чи все так, як має бути, чи ні.
Ну і трошки додаю фону, і насправді тут на відео не буде записано, як я поміняла колір, але коли я вже все це зробила, я вирішила, що даний колір стіни не підходить, і вирішила поміняти його і трошки ще поміняти кут нахилу нашого арту. Я вам дуже дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи вийшло схоже на стиль концептів для Spider-Verse? Чи, можливо, ви побачили якісь помилки, які я не врахувала, а для вас вони очевидні? А також ставте лайк, підписуйтесь на канал. Усім бажаю бути в безпеці і гарного, продуктивного вам дня!